Всім привіт! Мене звати Liubov Prudeus, я психологиня, психотерапевтка, біохакерка, і будемо сьогодні з вами говорити про те, як покращити сон. Отже, сон – це є наслідком ваших звичок і, знаєте, ніби певна діагностика вашого психічного здоров'я зараз. Чому так, чому не так, будемо детально розбиратися. Отже, давайте почнемо спочатку. У нас мозок працює циклом сон-бадьорість, сон-бадьорість. Та? Якщо ви не будете спати 12 годин, то ви 12 днів, то ви можете від цього навіть померти. І тому депривація сну, коли люди працюють з різним графіком, вночі працюють, то працюють до середини ночі, то працюють відразу рано зранку. Це все дуже сильно впливає на концентрацію, на силу волі, це дуже сильно впливає на імунітет, і ви маєте бути стосовно цього свідомі, та, що це мій вибір. Ось я про це знаю. Тому це дуже погано для вас, ви дуже сильно будете зношуватися. І все. Та режим дуже важливий для сну, тому що коли у вас є режим, коли мозок пам'ятає, що він спить постійно однакову кількість годин і вам вистачає, у вас тоді стабільна енергія щодня. Мозок знає, ага, мені треба спати 8,5 годин, я їх виспала, в мене чудовий запас енергії. Якщо я не доспала, в мене енергії менше, концентрація гірша і так далі. Тобто сон – це концентрація, це ваша здатність навчатися, ваша ефективність. Для мене, якщо я не посплю, не висплюся, наступний день я просто дуже неефективна, тому краще виспатися. Очевидно, це я вже просто засинаю трошки, бачите? Тому у мене з концентрацією зараз таке. Через цей недосип дуже багато людей помирає в аваріях, через те, що вони втрачають концентрацію, вони вже не бачать, що там відбувається на дорозі, або ж вони можуть раптово заснути. І існує купа пристроїв, я знаю, на AliExpress навіть продаються, коли там ти тільки засинаєш, цей ніби гарнітура у вусі, вона щитує, що в тебе пульс знижується, якісь там іще, мабуть, є характеристики, як вона розуміє, і він починає вібрувати і будити тебе ніби. Та, але коли втома накопичена, то там буди не буди, людина вже так не прокинеться. Ось, тому мелатонін нам дуже важливий. Окрім того всього, це мелатонін, завдяки ньому ми йдемо в сон. І якщо ви прогулюєте десь з 11:30 вечора до 2:00 ви протусувалися, то вам потім важко заснути, тому що мелатонін він виділяється десь в цей час і потім йде на спати. І тоді, навіть якщо ви заснете, у вас сон буде неглибокий. Ну, як наслідок, імунітет буде працювати гірше, ви не встигнете оновитися, залататися, біохімія не відновиться, все одно концентрація буде гірша, сила волі гірша, навчатися вам буде гірше. Тому в ідеалі добре засинати об 11, ну максимум 12 годині ночі. І краще трошки раніше прокидатися і раніше лягати, ніж пізніше лягати і пізніше прокидатися. Ну, кількість сну ніби одна і та ж, але якість сну зовсім різна. Тому, якщо ви мало спите, у вас підвищується навіть ризик появи раку, тому що імунна система не встигає латати усі факапи, усі ці баги. Вона не встигає нічого знищувати, коли ви не спите. Є. І також, коли у вас оцей недосип, то у вас погано з самоконтролем. Тобто ви можете переїдати, більше хотіти їсти солодкого, тому що ви не можете себе контролювати. Тому, якщо у вас є така проблема, подивіться, чи що у вас зі сном. Та? Також впливає хороший сон на нейропластичність і здатність навчатися. Тобто нейропластичність – це як змінюється ваш мозок, наскільки ви гнучкі, наскільки ви можете бути розумово молодими. Та? Ось, і якщо найкраще, що ви можете для себе робити для навчання, це вивчити і лягати спати. Ну, наприклад, ви вчитеся в день, лягаєте на 15 хвилин спати в день, коли ви спите, у вас все йде в довготривалу пам'ять. Якщо ви хочете всю ніч перед іспитом вчитися, то ви, окрім того, що нічого не запам'ятаєте, так ви ще й погано собі зробите для концентрації, ви забудете навіть те, що дуже добре знали. Тому сон і навчання – це от, ну, брати просто. Найкраще вчити щось перед сном, якщо вчите вдень, то спати відразу після того. От. І під час сну, чому це так пов'язано? Тому що ми запам'ятовуємо важливе під час сну, а неважливе мозок позбувається цього. Ми не пам'ятаємо всю інформацію за день. Наш мозок запам'ятовує тільки те, що для нас важливе, емоційно заряджене і так далі. А те, що не, знаєте, як кажуть, навіть ну, ніби в будь-якій незрозумілій ситуації, де лягай спати, бо коли ти поспиш, прокинешся і вже ніби та й ситуація не така й страшна, як була вчора, чи не так все й погано, як воно вчора видавалося і так далі. Я коли, <laughs> це чоловік наді мною сміється, коли в мене поганий настрій, чи коли я вередую, <laughs> ми це так називаємо, він каже, ти спала вдень? <laughs> Кажу, ні, іди поспи. <laughs> Я сплю і все, в мене вже все чудово. <laughs> У мене вже бачення майбутнього покращилося, все добре.
Ось, тому що нормально? Нормально лягати і засинати через 5-10 хвилин. Спати без пробудження до будильнику і прокидатися легко. Якщо у вас не так, ви робите щось не так. І у цьому відео розповім зараз вам про такі найпоширеніші перешкоди до вашого міцного сну. Значить, які ще тут є дзвіночки, такі червоні прапорці, дзвіночки. Якщо вам треба, ви не можете засинати без якогось заспокійливого, тобто ви п'єте якісь таблетки, щоб заснути, там транквілізатори, снодійне. Якщо ви слухаєте музику, YouTube в навушниках для того, щоб заснути, тобто ви не можете заснути просто так, ви не можете опинитися своїми думками наодинці, ви просто відчуваєте там тривожність чи інші стани, ви не знаєте, як із цим бути, і вам простіше від цього відвертатися і слухати когось краще, новини слухати, там, музику, білий шум якийсь. Тобто це ненормально, і з цим треба щось робити. Коли у вас також ненормально, коли у вас чутливий сон, тобто ви легко прокидаєтеся, від будь-яких звуків ви прокидаєтеся. Також, коли ви довго не можете заснути, коли ви прокидаєтеся посеред ночі від жахів, або від панічних атак, або від тривожності, коли ви прокидаєтеся просто о 5 ранку і не можете заснути, це все тривожність, і з нею я вас чекаю на своїх консультаціях працювати. Які є перешкоди взагалі для міцного сну? Номер один – це тривожність. Мабуть, номер два – це відсутність режиму, коли ви лягаєте по-різному, сьогодні ви дивитесь серіал до середини ночі, от така якась байдужість до себе. Але номер один – це тривожність. І більшість людей просто не знає, що вона в них є, бо вони до неї звикли. Вони звикли просто почувати себе в цьому стані, і вони вже не думають, що щось не так. Та? Тому ви не можете ніколи заснути, якщо ви знаєте, що по дому ходить, повзає змія. Оце тривожність, бо ви знаєте, що щось не так, щось тут якось, і ви не заснете. Тому для того, щоб заснути, треба розібратися із своєю тривожністю. Ви пишіть, тримайте поруч з собою блокнот завжди і виписуйте, що вас турбує. Просто потік думок весь можете навіть без розділових знаків все виписувати. І підкресліть найнапруженішу думку, наприклад. <sighs> Наприклад, просто найнапруженішу думку. І Ну, там є різні схеми роботи, ну, гаразд. Ви можете також написати, ну, пишете там, сьогодні було то, потім було це, ще такі думки, переживаю за оце, стосовно оцього, оце мене засмучує, отут я від цього втомилася, оце мене лякає, оце мене вибішує, і підкреслюєте, що із цього всього викликає у вас найсильнішу емоційну реакцію. Підкреслили, виписали також паралельно, які у вас є емоції, наприклад, за 100-бальною шкалою їх поміряли, наприклад, тривожність 80, сум 30, там, апатія 20, виписали просто все. Потім запитали у себе стосовно тієї думки, яку ви підкреслили, чому це правда? Наприклад, я втомилася. Чому це правда? Ну, все на цю тему. Ну, тому що скільки можна, ну я ж прошу, ну та-та-та-та-та. І чому це, ну, знаєте, ніби от не те, що чому це неправда, ну десь чому це неправда, але можна, наприклад, якусь віру сюди додати, якийсь ресурс, ну, наприклад, а як це можна змінити? А, ну, знаєте, світло якесь пролити на цю думку, що я стомилась, ну, стомилась і стомилась. А можливо, там, поїду у відпустку, або ой, зроблю собі вихідний такий чудовий в суботу. Ну, тобто якусь хорошу думку туди, і після цього переписуєте всі емоції, які у вас є, і ви побачите, що там тривожність знизилася, це покращилось, це покращилось, тощо, тощо, тощо. От, бо часто, ну, коли ви особливо не маєте досвіду психотерапії, вам видається, що у вас тривожність просто на рівному місці, а ще краще це коли у мене панічна атака просто з нізвідки взялася. Воно ніколи з нізвідки не береться, просто ви нечутливі до себе, і ви можете відчути, що з вами щось не так, коли щось не так ось тут аж. Завжди щось не так, і воно тільки погіршується. І що більш ви до себе чутливі, то на більш ранніх етапах ви можете це спіймати. Мікрофончик тру. От, тому, якщо ви не спите, щось не так, це ненормально. І з цим треба розбиратися. І сон на животі. У мене часто запитують, сплю на животі, що робити? Часто, часто я проводжу такі паралелі, що у людини потреба у захисті. Ніби коли я закрила животик, да, тваринки дають животик погладити, коли вони відчувають до вас безпеку. От якщо ви ніби відчуваєте небезпеку, то ви хочете животиком притулитися. Коли ви маленька дитина, ви хочете на ручки, і часто вас отак якраз беруть животиком. Якщо вам це відгукується, то подумайте далі на цю думку. Отже, як покращити сон? Перше, розібратися своєю тривожністю. Ніколи не лягати із цим потоком думок і ще гірше, ніколи його не глушити. Ютубом, музикою, заспокійливими і так далі. Все виписувати.
І з часом ви розберетеся, що з цим робити. Підете до психолога, побачите самі, як це що вирішити і так далі. Друге, завершувати всі справи або записувати перед сном, або записувати, коли ви це зробите. Тече у вас там кран, запишіть четвер, 12 година, написати сантехніку, щоб він прийшов полагодив. Все, місце звільнилося. Тобто не лишайте відкриті задачі в голові, треба не забути завтра, запиши собі, понеділок, 12 година, зробити то-то, то-то, в телефон чи собі в блокнот, куди ви пишете. Все з голови це пішло. Якщо ви все тримаєте в голові, ви не можете від цього заснути. Тому все завершуємо або записуємо, коли я це вирішу. Далі щоденник вдячності можете вести. Я вдячна тому-то за те, що я. Я вдячна собі за те, що я сьогодні зробила. Ви побачите, як теж вас це розслабляє і просто краще ви себе почуваєте. Так. Інші штучки. Це у нас біруші. Знаєте, біруші не... Ну, такі вони, їх можна розірвати, а я вам спробую показати ось такі. Вони дуже класно приймають форму вуха, в них не боляче спати, вони дуже класно ізолюють звук. Вони ніби гель такі. Я їх обожнюю, сплю в них постійно. От є біруші, якщо вам заважає світло, то маска на очі, блокатори синього світла ввечері, та або коли ви телефоном користуєтесь, телевізор, на вулиці якесь світло, ходите десь постійно, то у вас погіршується мелатонін. Нам це не треба, нам мелатонін треба, тому можете вдягати ці блокатори, робити темні теми на телефоні, зробити на самому телефоні жовте світло, там є режим жовте світло, синє світло телефону, зробити жовте світло телефону тощо. Блекаут у кімнаті, тобто темні цупкі штори або якісь ролети, жалюзі, та має бути вночі темно і тихо, провітряно, чиста постіль, прохолодно. Далі магній перед сном пити. Магній п'ється перед сном і можна його пити щодня. І він покращує також сон. Це із таких бадів, то магній. Далі можна пройтися перед сном, прогулятися, не спорт. Спорт вдень, він навпаки вас розганяє. Фізична активність вдень, вона важлива, тому що ви себе ушатуєте, і це класно, але перед сном можна просто прогулятися. Далі. Спокійний контент ввечері, особливо якщо у вас є діти, ви вже там, не знаю, О 8 годині у вас вже має бути тільки точкове світло якесь увімкнене, не має бути вся квартира сяяти. Тільки місцями світло приглушене, спокійна музика якась грає, ви повільно рухаєтеся, а не має бути так, що ви до 10 години двіжуєте, шумите, бігаєте і так далі, а потім сваритеся, чого діти не лягають спати. Всі потрошку розслабляються, потрошку всі вимикаються. Ну, ви атмосферу маєте створити для сну таку і собі, та? Та, спокійний контент. Ми не дивимося фільми жахів перед сном, якщо ми хочемо виспатися, якісь новини гострі, все спокійне, все спокійне, щоб ми такі з радістю могли під це засинати. В ідеалі нічого перед сном не дивитися, тому що, якщо ви просто проаналізуєте 2 дні, перше, ви сьогодні дивилися щось перед сном і свій стан на ранок, і другий день ви нічого не дивились перед сном, ви просто лягли, почитали книжку чи просто лягли, щось думали, думали і заснули. От в другому випадку у вас на ранок буде чистіша голова, така ясніша, вам буде легше прокидатися, тому що ви не засмітите свою голову зайвою інформацією перед сном, яка у вісні буде там оброблюватися додатково. Тому в ідеалі взагалі нічого не дивитися. Так, можна бризкати мелатонін. Він бризкається 1-3 пшики. Я ним користуюся у подорожах здебільшого, або коли в мене руйнується сон. Ну, наприклад, я о 3:30 ранку ходила забирати пакунок з України. То, ну, це і ні туди, і ні сюди. Це і не дочекатися, і там 3:30 це треба лягти спати, прокинутися, повернутися і знов лягти спати. Це максимально тупий час. Або в подорожах, коли я пізно прилітаю чи щось таке, то я собі бризкаю для того, щоб відновити сон. Та я його бризкаю собі там за 20 хвилин до того, як я маю лягти. Тобто, якщо я лягаю об 11, де б я не була, щоб не було, я о 11 вечора буду бризкати собі і потрошечку вирубатися. Це допомога. Допомога. Ну і там, звісно, це не постійно робити. Далі можна ще використовувати кільце чи годинник, щоб відстежувати свої фази сну і знати, тут ви от добре поспали, тут вам стільки годин для сну треба і так далі. Ну і взагалі знати, скільки вам треба годин для сну, коли ви найкраще себе почуваєте, так більш свідомо до цього підійти. Стосовно їжі, їсти на вечерю спеціальну їжу, тобто ми не їмо свинину, телятину, ми таке не їмо перед сном.
Ми їмо, що ми їмо? Складні вуглеводи, це у нас що? Це у нас може бути кіноа, оцей батат, солодка картопля. Вони допомагають вироблятися серотоніну, та, і він допомагає нам регулювати вже сон і настрій. Далі нежирні білки, наприклад, індичка, курка, риба або тофу. Креветки можуть бути, ну, якісь такі салати із цим. І в такий спосіб у вас ще і стабілізується рівень цукру у крові, та, який важливий, щоб у вас була постійна енергія протягом ночі. Також ще корисні ці жири, такі як авокадо. Зараз я знайду, де я записала авокадо, горіхи, насіння, оливкова олія. Додати це до вечірнього прийому їжі, так у вас будуть, ніби ви будете ситі впродовж ночі. І легкі закуски, якщо, наприклад, ви повечеряли, але перед сном щось хочете, випийте трошки кефіру, трошки кисломолочного сиру, та, якісь там трошки чогось кусніть, от авокадо можна куснути, горішків, чорниці, таке. І трав'яний чай, якщо ви від цього не бігаєте в туалет вночі і не треба пити отаку куглю, та трошечки зовсім зробіть собі, чисто символічно. Там м'ята, валеріана, ромашка, лаванда. І уникайте цих напоїв з кофеїном. Чорний чай, зелений чай, кава тим паче. Та навпаки, допомагайте собі заспокоюватися і отаке собі створюйте. І ще із такого це тейпування роту, щоб він був закритим і ви могли вночі дихати носом. І ще з корисного це щоранку прокидатися в один і той самий час, тому що це простіше, ніж щовечора лягати в один і той самий час. І один день в тиждень можна спати без будильнику для того, щоб ніби доспати те, що ви не доспали. На цьому все. Це те, що я хотіла сказати. Ставте вподобайку, якщо це відео було корисним. До зустрічі!